Угу.
Не допускає.
Не моя територія, а труба моя. Проводила за мій рахунок.
Доброго дня.
Добрий день. Добрий.
Що ви конфліктуєте?
Представтесь, хто ви?
Я начальник відділу охорони.
А я сюди охорону не визивала. А, ну добре, що ви визивали охорону.
Доброго дня.
Добре, що ви визивали охорону. Хтось один з вас покажіть е, доручення, е, що ви тут робите? Доручення від го- хто вас сюди прислав?
Доручення? Яке? Що це таке взагалі доручення?
Да?
Да.
Так ви ж маєте знати.
Ну, я не знаю, по-перше, доручення якесь.
М. Да.
Ми працюємо, працюємо, роботу робимо.
Хто вас сюди прислав? Доручення дайте. Да?
Треба спочатку заспокоїтись, так же? То з молотком щось, блін. Чого ви з молотком ходите?
Тому що по-іншому з вами не можна говорити.
Та, ну,
Он мій син зараз в Запорожжі. А чого ці лоби отут? Чого ці лоби отута?
ну,
От ви мені, може, скажете, чого?
мій син теж там, ну що ж, це таке діло.
Чого ці лоби отута? Вимагають у людей гроші незаконно. За що?
Та, ні- та ніхто ж не вимагає.
А, я знаю, це не перший раз. Це не перший раз. Я знаю.
Хотять, хотять же пройти просто.
Що, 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 що?
Ну, пройти хотять, щось там з- з- зробити.
Да, в- вже, то, вже прийшли і сказали, що тут воняє газом.
Да.
Хто там їм насрав тим газом? Доручення покажіть, хто вас сюди прийшла на виконання цих робіт.
Ви не є ч- державна е, структура.
І що? Яка різниця? Ми оператор Г Р М.
Яка різниця? Велика різниця. У мене заключений договір з НАК «Нафтогаз» е, Україна, газопостачальна компанія.
Оператор Г Р М.
Ви ж хто?
Да, вам постач. А ми, тр- а ми транспортуємо.
Ви ж чим?
Ви, ви в них газопроводами.
Чим? Та ви що?
Да.
Ви геть зовсім ніякого відношення не маєте до того транспортування. Я маю е, за свій рахунок провела газопровід, за свій рахунок провела газопровід. І я ще комусь маю за щось платити? Зараз військовий стан. Чому під час військового стану ви їдете? Е, люд... Зараз немає, окрім якщо тільки сталася аварія.
Е,
Де в нас аварія сталася? Що ви приїхали сьогодні виконувати роботи?
Виток, виток газу.
Постанова Кабінету двісті шість чотириста дванадцять.
Виток газу.